Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео зупинимося на питанні, як прискорити дозрівання цибулі, коли прибирати цибулю з грядки, які основні ознаки. І зупинимося на фінальному підживленні, яке ми сьогодні проведемо для цибулі. Це буде останнє підживлення. Після даного підживлення ми вже ні поливати цибулю, ні проводити підживлення не будемо. Друзі, від чого залежить, коли достигає цибуля? Насамперед, це залежить від сорту. І якщо ми подивимось на цибульку, яка в нас посаджена, оце по сортах, ми її, ви бачите, розділили. То ми бачимо, що одна цибуля вже більш полягла, друга цибуля, хоч ми їй допомогли трошки полягти все рівно, гичка цієї цибулі ще не дуже хоче лягати. Коротенько зупинимось по сортах. Перший ось рядочок – це в нас корчівка або кущівка, або цибуля шалот. Чим, друзі, цікава така ця цибулька? Її любо використовувати в кулінарії, адже перо цієї цибулі, бачите, не таке товсте, наприклад, як у цієї. Можна їй робити заготовки на зиму дуже добре. Ця цибулька утворює гнізда із декількох цибулинок, які посаджені з однієї материнської. І ми ось проходимо і бачимо, яка найбільша цибулинка, і вирвали її. А далі цибулинки ростуть ці, і вони виростають ще більші. І так ми ось трошечки пробіглися, вже дивіться, скільки цибулі є. І вже маємо молоду свою цибулю, вже давно їмо. Цибуля шалот має такий ніжний смак, не гірчить, і ми її завжди повторно ще садимо. І маємо до осені ще зелене перо. Слідуючий рядочок – це в нас цибуля Red Baron. Це такий середньоранній сорт червоної цибулі. Ось видно цю цибульку, лусочки її фіолетово-червоні. Вона приємна, ця цибулька на смак. Ми її також рядочок посадили для використання в кулінарії. Слідуючих два рядочки у нас цибуля Шекспір. Ця цибуля рання, її вже можна викопувати на початку навіть липня місяця. Вона невеликих розмірів, вона виростає 100-120 грам, ця цибулинка, має напівгострий смак. Так ми і бачимо, що цибулька не зовсім великих розмірів, бачите, така середня. Слідуючих два рядочки – це голландський сорт Радар чи Райдер. Ця цибулька виростає 200-300 грам, і вона саме більше полягла через те, що вона також рання. Ця цибулька, як і Шекспір, має напівгострий смак. І ми вже тут бачимо, що цибулька доволі велика. І бачимо, що ця цибулька із усіх саме більше полягла. Вона навіть трошки вже м'якувата у шийці. Дану цибульку ми зазвичай збираємо у другій декаді липня місяця, то цибулька ця підросте, буде гарна цибуля, бо вже на даний час вона добре велика. І останні два рядочки в нас цибулька Дельфін, її ще називають бамбергер. Це також голландський сорт цибулі.
Вона така рожево-золотиста, вона як грушеподібна і витягнута. Це така довга солодка цибуля, вона дійсно солодка на смак. Тому, друзі, можна зробити висновок, що насамперед, коли збирати цибулю, залежить від сорту цибулі. Дану цибулю ми всю садили під зиму, осінню, і ось такий вона має вигляд на даний час. Але, друзі, ні в якому разі не можна допустити, щоб пішли затяжні дощі і наша цибуля залишилась на ділянці. Це призведе до того, що цибуля просто буде гнити. Якщо буде в нас сухо, не буде дощової погоди, то терміни збирання вони можуть бути і раніше. Як знати, чи цибулька наша готова до збирання? Потрібно звертати на листочки цибулі. І якщо листочки ось починають жовкнути знизу, то вже означає, що процес підготовки цибулі до завершення іде. Листя падає на землю. То іменно цибульки радар, дійсно, що листочки самі, стебло упало на землю. І шийка цибулини робиться суха. Сьогодні видно, що вона тонковата, ця шийка цибулини, ну ще не суха. Давайте одну цибульку вирвемо, нічого страшного не буде, піде вона в їжу. Ось, друзі, частина лушпиння, яка відділяється над землею, вона висихає і лущиться. Тоді, якщо ви ці всі ознаки побачите у себе на цибульки, то не потрібно затягувати зі збором урожаю. Через те, що якщо занадто пізно прибирати цибулю, то вона почне гнити і буде недовго зберігатися. Тому саме головне правило – це зібрати цибулю до дощів. Якщо цибулька ще не дозріває, її можна трошки допомогти. Для цього потрібно знати деякі хитрощі. Потрібно перестати поливати цибулю на 2 тижні раніше, як мають розпочатися дощі. Якщо у вас невелика грядочка, то можна на період дощів зробити як шалашик плівкою, щоб дощик не намочив ґрунт. Друзі, і вже можна обережно цю цибульку нагнути до землі, як ми ось зробили. Таким чином зростання листя самого припиниться і поживні речовини будуть направлятися до цибулини. Якщо цибуля посаджена занадто глибоко, то за 2 тижні до часу збирання потрібно легенько відгорнути ґрунт від самої цибулини, трошки звільнити її. Відгорнути, поки покажеться саме лушпиння цибулі. А за тиждень до збору урожаю, то можна звільнити взагалі наполовину цибулі від ґрунту. Друзі, як правильно збирати цибулю?
Цибулю можна висмикувати з землі в тому разі, якщо ця цибулина легко витягується. Але якщо цибуля ось велика і вона міцно тримається землі, то краще взяти вила і підкопати цибулинку. Якщо відірвати бадилля при зборі врожаю, то цибуля швидко зогниє. Якщо при збору урожаю прилипне до цибульки земля, ні в якому разі не можна бити цибулю або цибулю. Через те, що м'якоть отримає пошкодження і овочі дуже швидко згниють. Друзі, сьогодні такий час, що цибулі треба провести підживлення саме змістом калію і фосфору. Щоб цибуля дала хороший урожай, звичайно, велику роль відіграють правильні підживлення. В кінці відео і зараз в куточку відео будуть посилання на відео, які ми проводили підживлення для цибулі. Оскільки коренева система у цибулі розвинена слабо, можливість смоктувати достатню кількість поживних речовин у неї знижена. Тому і підживлення відіграють дуже велику роль. Сьогодні ми проведемо підживлення, яке відіграє велику роль на підсумковий результат, на урожайність нашої цибулі. І так як дуже велику роль грає рівень кислотності ґрунту, а ми знаємо, наш ґрунт слабокислий, то потрібно понизити кислотність ґрунту та ще й провести калійно-фосфорне підживлення. Тому ми будемо використовувати деревний попіл. Залили 1 кг деревного попелу 10 літрами води. Попіл вже стоїть 2 доби, тому ми беремо літру попелу, доливаємо до повних 10 літрів, добре перемішуємо і поливаємо міжряддя на зволожений ґрунт. І це буде наше останнє підживлення цибульки у цьому році. Звичайно, від такого підживлення не відмовляться і огірочки, і цибулька. Попіл надзвичайно корисний для цибулі, так як в ньому міститься багато і калію, і кальцію, і фосфору, і заліза, і цинку, і міді. Більш детально про попіл я даю посилання на відео. Вже завтра у ці рівчачки ми посіємо насіння червоного бурячка. Зазвичай ми так практикуємо, друзі, і маємо гарний великий червоний бурячок осінню, який дуже добре зберігається. А що ви висіваєте чи висаджуєте після часника і цибулі? Нам дуже б хотілося знати. Тому завчасно дякую за обговорення теми. Друзі, ми є в телеграм-каналі. Наш канал «Дім та присадибна ділянка». Запрошую приєднатись. Посилання на телеграм-каналі є зараз на екрані і є посилання під відео. В телеграм-каналі є можливість більше побачити інформації, більше відео по тій чи по іншій темі. Є можливість вам надати мені фото, обговорити проблеми, які виникають при вирощуванні рослин. Так що Приєднуйтесь до телеграм-каналу. Я всім бажаю провести підготовчі роботи хороші для збору і часника, і цибулі, і мати гарні щедрі урожаї. А саме головне, друзі, мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!